Was ist für was Liebchen hab, hola, hila, ho. Lass sie reden, schweig fein still. Hola, hi, hola, ho. Kann ja leben, wenn ich will. Hola, hila, ho.
В укритті музею Галагана відкрили виставку світлин архітектурних пам'яток та визначних місць, пов'язаних з життям та діяльністю німецьких громад в Україні. На світлинах можна побачити архітектуру, яка є німецькою спадщиною і знаходиться у Києві, Одесі та Дніпрі.
Цей проєкт, який має назву «Зустріч поколінь», він розпочат у 2006 році, але це був проєкт для німецької молоді, то і майстрів нашого старшого покоління. За ці роки зібрано біля 500 робот, творів наших майстрів.
У рамках цього проєкту організаторка та президентка Асоціації німців робили експедицію разом з художниками, фотографами та істориками по німецьким колоніям Одеси, Миколаєва, Києва та Дніпра. Директор музею Галагана зазначив, що до проєкту готова доєднатися і Чернігівська область.
Ми будемо шукати. Я поки що не готовий сказати, що, де саме, але ми будемо обов'язково зараз консультуватися з нашими істориками, які підкажуть, де що збереглося, які є об'єкти, які можна вважати спадщиною, німецькою культурною спадщиною саме на Чернігівщині, щоб в майбутньому зробити спільні проєкти саме в тих місцях. І оскільки ми як художній музей розглядаємо такі варіанти, як художні пленери, де митці могли б зафіксувати ці місця, об'єкти, простори якісь, ну, те, що ми запропонуємо, і потім, звісно, на цій основі зробити виставку.
У нас є німецькі поселення біля Бахмача. Там було шість колоній. Гросвердер, Кляйнвердер, Зельновка, Кульчиновка, Рундервізе, де німці приїхали з Франкфурта та Данцігу.
Проєкт «Зустріч поколінь» продовжуватиме пошуки німецької архітектурної спадщини в Україні. Тому вже скоро у серії фотовиставки з'явиться і архітектура Чернігівської області, яку колись зробили німці.